Ага. А ну покажи. Диви, який вау.
Там такі два зніми ще.
І тут ще. Ти два зірвав, так?
Угу.
О, які красунчики. І от, Валера, дивись, ще один є. Бач?
Угу.
От.
Ну бери.
Та чого бери, ти знайшов полянку, то що я буду? Коротше, клас. А що ти назбирав? О, нормально. То не то, що я. А в мене, в мене де моє ведро? Моє ведерко. О, у моєму ведерку. Там знизу є трохи білих. Друзі, я теж знайшла полянку. Зараз вам покажу. Ну як полянка, вони ж. Ось, дивіться. Дивіться, який. Один. Тут, бачите, ось такі маленькі. Тут, дивіться. Ось. І ось тут. Ось такі грибочки. Дивлюся, ще може десь кругом є, а поки що, поки що не бачу. Але грибочки в лісі є. О, трохи в лісі темновато, але щось є. Три. А там брат ходить і ще наш там далі друг. От, так що буду помаленьку йти далі. А, ми вже помаленьку в сторону дому. Там Любчик, ото Валера, от би. Скільки в нього грибочків. У мене менше, одним словом. Ми вже в сторону дому. В лісі файно, прохладно. Куча всяких грибочків неїстивних. Так, ну, ми задоволені. Так, нам ще десь кілометр, щоб вийти з лісу. Ну, помаленьку будемо виходити.
Ні, тут є, але козарик. Ну, який файненький. Навіть другий. Два. Таких два. Просто, щоб було. Ця то поганка, а це він великий, але він червивий. Все, ми вже вийшли з лісу. Ти що, руки миєш?
Трохи намочив, бо вже.
У мене там в рюкзаку є салфетки вологі.
Ні, а я.
Валєр, ти задоволений?
Знімали відра. Так.
Добре, що сонце сильно не палить. І так, шановні глядачі, я вже вдома. Дивіться.
Всем привіт!
Ось, привіт тут всім.
Мама була сьогодні в лісі і назбирала багато грибів.
Так, добре.
Так.
Все, йди грайся. Ось, і <coughs> покажу вам. От, виложила я їх всіх на стіл, гарненько поскладала. От, щось буду, хочу в баночки, а щось буду сушити. Всі вони такі, бачите, ось моя рука. От, моя рука. От. Є меншенькі, правда. Ось, але бачите, є такі, так, самий, самий великий цей, так.
А є той самий гігантський. Так.
І бачите, є ось такі темні шапочки. Це вони збирані в одному лісі.
Это вже трошки маленький.
От, бачите, такі темненькі шапочки.
От, уже тут слимачок їх трохи їв. Ось, а є ось такі біленькі. Це вони збирані в іншому лісі.
Вони не дуже гарні.
Ну, ліс то рядом, просто у нас є там, де дубові дерева.
А є ці оці, а оці гриби світенькі, вони дуже красиві, чим ті.
Це світленькі, так. Так. І є такі, які ростуть в дубині, є такі, які ростуть в мішаному лісі. Одним словом, і ще вам покажу в Березині. Ми так збоку зайшли. У Березині,
А це є дуже маленький.
в Березині, бачите, ось такі. Я не знаю, де як кажуть, у нас кажуть червонюхи. От, але я їх буду сушити. Ось ці буду сушити. Також дивіться козарики. Бачите, які вони всі такі гарненькі, всі тверденькі. Ось, бо коли збирати ось такі козарики в суху погоду.
А коли я там стою, а коли я там стою, вони блистять, як золото.
Доць, ти мамі трошки мішаєш. Так, добре. Йди собі грайся, лялечки твої вже помилися, йдуть спати. І коли збирати ось такі козарики і збирати їх в суху погоду, це їх дуже добре ви довезете додому. Головне, щоб не брати червиві. Зразу розрізайте і зразу дивіться. От, і ви їх довезете сухими додому і з ними щось зможете зробити. А якщо вони будуть збирані у вас в дощову погоду, то поки ви їх довезете, вони всі е, комкаються, всі злипаються.
Ого, які великі.
От, дивіться, який красунчик.
Дивіться, які є ти гарний. І тут такі штучки.
Оце, цей красунчик піде на сушку. Так?
Так.
Бачите, є ось такі біленькі грибочки.
У мами є така штучка, і вона на них е, складає і суси.
І сушить, так. От, і ось цей самий більший грибочок.
Так.
От, такий він.
Він настасий дуже.
Так, але пахне він дуже гарно. От, і ці вже так само, бачите, вже такі більші, просто в цього велика шапочка. І скажу вам, що ось цих е, біл, білих грибів,
Это, это, напевно, дуже багато тут грибів.
е, тут білих грибів у нас є рівно десять кілограм. Я всі зложила в пакет і зважила рівно десять кілограм. Ось, так що буду я сушити, буду маринувати і вже вам покажу результат.
І будемо пробувати, як чіпси можуть.
Потім будемо пробувати. Так.
І гри...
Вона сусідка, вона сусідка, така теж мама дала эту штуку, і вона теж сусила, а потім нам дала.
А, що мама давала, так, мама давала сусідці.
А вони запробували, і це були на вкус як чипси.
Так, молодець. Добре.
Хрустящі були.
Ось, на цьому, дорогі друзі мої, я буду закінчувати це відео. Дякую, що були зі мною, що пишете і з Женією, так, і пишете коментарі.
І зіною.
Всім па-па, скажи.
Папа.
Так, всім па-па,
Всім папа.
що пишете коментарі. І до наступної зустрічі з вами. Мирного вам неба над головою.
Підписуйтесь на канал мій.
Та, і підписуйтесь на канал. Всім па-па!